Я Аделі Пожман-Понте, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після вихідних, відзначених продовженням переговорів у Флориді між українською та американською делегаціями, а також коментарями президента Дональда Трампа, який звинувачує Зеленського у затягуванні переговорів, український президент зустрічається з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером, президентом Франції Макроном та канцлером Німеччини Мерцем у Лондоні сьогодні. Переговори, які завершилися, коли ми записували цей епізод, почалися з німецького скептицизму щодо мирної пропозиції США та запевнення Франції, що Європа має багато козирів у своїх руках. Тим часом Росія націлюється на дамбу біля Харкова, яка постачає воду до другого за величиною міста України. Сьогодні понеділок, восьме грудня, три роки і двісті вісімдесят дев'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони Дом Ніколс. Спочатку я запитав Дома про останні військові новини.
Отже, ще один важливий день. Ого, ми ж казали це минулого тижня, чи не так? Але сьогодні сер Кір Стармер приймає президента Зеленського, Еммануеля Макрона, Фрідріха Мерца на Даунінг-стріт. Нічого не сталося, але якщо це зміниться, ми вас повідомимо. Отже, вихідні були відзначені, як і останнім часом, подібними днями, багатьма повітряними атаками. Особливо в суботу ввечері був дуже сильний повітряний напад по всій Україні. двісті п'ятдесят дронів і ракет, включаючи балістичні ракети, були використані. Полтава, центри на сході країни були дуже сильно вражені. Так само Краматорськ на сході, Слов'янськ також сильно постраждав. Електростанції в Чернігові знову вражені. Це стало регулярною особливістю російських атак в останні тижні. Охтирка – це приблизно п'ятдесят кілометрів на південь від міста Суми. Житловий будинок був вражений там, семеро поранених минулої ночі. Тоді губернатор цього ранку сказав, що багатоповерхова будівля зазнала значних пошкоджень. Це від губернатора Олега Горофєва. Він сказав, що деяким мешканцям вдалося дістатися підвалу після того, як пролунали сигнали повітряної тривоги, але рятувальні служби все ще були там, рятуючи інших з верхніх поверхів. Минулої ночі було збито сто тридцять один з ста сорока дев'яти дронів по всій країні. У Росії низка аеропортів була закрита на вихідних через різні удари. Якщо ви йдете на східну точку України, йдіть на північ п'ятсот кілометрів, і ви потрапите до Калуги в Росії, тож неподалік від Москви цей аеропорт був закритий. Тоді, якщо ви рухаєтеся по дузі, так би мовити, за годинниковою стрілкою звідти, у вас є аеропорт Пенза. Це приблизно шістсот кілометрів на північний схід від України, він був закритий. Поблизу аеропорту Тамбові був закритий. А потім, рухаючись на схід і південний схід, Саратов і Волгоград. Волгоград, п'ятсот кілометрів на схід, південний схід від України, також був закритий. Волгоград, старе місто Сталінград. Це було протягом вихідних. Є повідомлення, які я бачив сьогодні вранці, наразі не підтверджені, але повідомляється, що ще чотири аеропорти знову закриті сьогодні вранці. Тепер протягом вихідних тривожний знак всередині України. Розлючені мешканці заблокували дорогу неподалік Києва в неділю ввечері. Вони були обурені через відсутність електрики другий день поспіль, другий повний день.
Люди заблокували дорогу в Харківській області, це на південний захід від столиці. Енергетична компанія ТЕК заявила, що кабелі згоріли під час перевантаження мережі, і вони працюють понаднормово, щоб це виправити. Тепер, можливо, найбільш тривожна історія для мене тактично за вихідні. Якщо ви поїдете до Харкова на північному сході України, проїдете двадцять кілометрів на схід звідти, ви дістанетеся до річки Сіверський Донець. Воно розширюється на певній ділянці. Воно тягнеться з півночі на південь, але в цій області розширюється на кілька сотень метрів до приблизно одного кілометра, можливо, трохи більше одного кілометра в ширину. Є дамба, тому два мости, один на півночі, один на півдні. Дамба знаходиться на південному кінці цього, але дві дороги проходять з сходу на захід. Вони проходять прямо вгорі і прямо внизу. У неділю російські ракетні удари по дамбі на півдні та мосту на півночі змусили закрити обидві дороги і вбили щонайменше одну людину там. Геолоковані кадри, опубліковані вчора і цитовані Інститутом вивчення війни, показують пошкодження дамби після того російського удару. шістнадцятий армійський корпус України вчора заявив, що російські сили давно систематично націлюються на дамбу. Однак останніми днями спостерігається зростання атак. шістнадцятий армійський корпус заявив, що вони давно усвідомлюють потенційний ризик для дамби і розробили плани на випадок надзвичайних ситуацій та запасні маршрути у разі значних пошкоджень. Я маю на увазі, це досить справедливо. Це те, що вони сказали. Я думаю, що це може бути спробою виглядати мужньо, як і слід очікувати, тому що запасних маршрутів не так вже й багато. Ви можете піти на північ або на південь, але пройти прямо через цю частину тут, знаєте, дуже значна водна перешкода, надзвичайно важко. Пошкодження, які я бачив на кадрах на дамбі на півдні, виглядали досить значними. Тобто, е- це займе досить багато зусиль, щоб відремонтувати дорогу там, щоб знову зробити її прохідною. Однак шістнадцятий корпус заявив, що Печенізька дамба є, цитую, критично важливим об'єктом, який забезпечує водопостачання, стабільність екосистеми та безпеку для десятків населених пунктів у Харківській області. Вони заявили, що напад Росії є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права і кваліфікується як воєнний злочин. Тепер водосховище, там, де річка розширюється, все водосховище за дамбою постачає воду до Харкова, другого за величиною міста України. Я не зовсім впевнений, що тут відбувається, чи намагається Росія змінити навколишнє середовище. Ми знаємо, що вони все ще атакують Куп'янськ, який трохи далі на схід, ніяких змін там, ніяких загальних змін у Куп'янську, але будь-які майбутні маршрути постачання, які Україна використовуватиме, щоб дістатися до Куп'янська та далі на північний схід країни, проходитимуть через цю зону. Тож, можливо, Росія намагається завадити цьому Україні. Можливо, також Вовчанськ, той плацдарм трохи на північ, на північний схід від Харкова. Знову ж таки, жодних змін там, незважаючи на нещодавні російські заяви про територіальні здобутки. Але це, знову ж таки, був би один з маршрутів, яким Україна намагалася постачати туди або виводити війська, якщо б це було необхідно. Подібні зусилля Росії були на півдні країни, в районі річки Гейчох на кордоні Запорізької та Дніпропетровської областей. Це на північ від міста Гуляйполе, про яке ми нещодавно говорили. Знову ж таки, багато значних водних перешкод у тій місцевості. Було кілька ударів або а, спроб ударів по мостах і переправах через воду з боку Росії. Я маю на увазі, потрібно збалансувати.
Це військовий баланс між запереченням маршрутів просування для вашого ворога і, таким чином, запереченням власної свободи маневру. Тому знищення мостів через значні водні перешкоди завжди є або має бути рішенням, прийнятим на найвищому рівні. Але Росія, здається, намагається це робити, безумовно, на північному сході та півдні. Я не знаю, як я вже казав, я не знаю, чи це спроба змінити обстановку, щоб зупинити Україну від підкріплення тих районів в очікуванні можливого наступу, але я не думаю, що Росія зараз здатна на такий наступ. Але це помітне зростання. Гаразд, ще кілька від мене, Аделі. Чотирьох російських солдатів сьогодні засудили до ув'язнення за вбивство американського комуніста, який бився на боці проросійських повстанців на сході України. Джентльмен на ім'я Рассел Бентлі, шістдесятичотирирічний самопроголошений комуніст з Далласа, Техас. Він приєднався до проросійських сепаратистів у дві тисячі чотирнадцятому році, щоб воювати проти України. Він зник у місті Донецьк, яке окуповане Росією, де він жив, і пізніше був знайдений мертвим. Суд, де сьогодні вранці було винесено вирок, визнав солдатів винними у побитті його, містера Бентлі, відомого як Техас, до смерті у квітні минулого року, помилково прийнявши його за американського диверсанта. Потім вони поклали його тіло в багажник автомобіля і підірвали його. Його зникнення викликало обурення по всьому місту, де він став трохи місцевою знаменитістю, публікуючи медіакліпи та інше. Двох солдатів засудили до дванадцяти років у виправній колонії, позбавивши їх військових звань. Одного засудили до одинадцяти років, а іншого до півтора року за приховування злочинів. Тепер за межами країни більше повітряних куль з білоруського повітряного простору було запущено в Литву або в повітряний простір Литви. Міжнародний аеропорт Вільнюса знову тимчасово призупинив авіаційні операції в суботу. Ця історія походить з учорашнього випуску Sunday Times тут, у Великій Британії. Президент Чехії Петр Павел сказав, що європейські країни можуть змушені почати збивати російські літаки та дрони, які порушують повітряний простір НАТО, якщо Москва продовжить випробовувати рішучість Альянсу. Він сказав: «Я вважаю, що настане момент, якщо ці порушення продовжаться, коли нам доведеться застосувати сильніші заходи, включаючи потенційно збиття російського літака або дронів. Росія не дозволила б повторних порушень свого повітряного простору, і ми повинні робити те ж саме. Ви пам'ятаєте, у дві тисячі п'ятнадцятому році Туреччина збила російський літак, який перетнув кордон у Сирії. Операції в Сирії зайшли на територію Туреччини, було попередження, він летів приблизно хвилину і був збитий. Росія тоді не повністю втратила контроль над ситуацією з Туреччиною. Нарешті, для мене, тимчасовий уряд у Нідерландах збирається виділити додатково сімсот мільйонів євро для України наступного року. Кошти стали доступними, оскільки інші міністерства не зможуть витратити гроші, які їм були виділені цього року. Отже, п'ятсот мільйонів євро, як нам повідомляють, залишаються невикористаними у фонді оборонного матеріального бюджету Нідерландів через затримки в оборонних проектах. Нам також повідомляють двісті мільйонів євро у бюджеті Міністерства закордонних справ ще не витрачено.
З моменту повномасштабного вторгнення Нідерланди надали тринадцять з половиною мільярдів євро військової допомоги та ще приблизно три з половиною мільярди іншої допомоги. Це відбувається на тлі того, що вчора законодавці США представили оборонний законопроєкт на дев'ятсот мільярдів доларів, який виділяє чотириста мільйонів доларів на рік на ініціативу допомоги Україні в сфері безпеки на наступні два фінансові роки, двадцять шостий і двадцять сьомий. Тепер загалом дев'ятсот мільярдів включатимуть підвищення зарплат для американських військовослужбовців. Це виділяє більше коштів на повітряну оборону «Золотий купол», яка отримала особливу увагу в п'ятничній стратегії національної безпеки. Більше про це пізніше. І гроші також зміцнять військову позицію в Індо-Тихоокеанському регіоні, як нам повідомляють, і дозволяють розгортання діючих військовослужбовців США на кордоні США з Мексикою. Але скільки користі ви отримаєте за чотириста мільйонів доларів, які підуть в Україну протягом наступних двох років? Незабаром ми запитаємо про це нашого гостя. І це все на сьогодні. Аделі.
Дякую, Дом. Отже, минулий тиждень був ще одним довгим тижнем переговорів, які почалися, як слухачі пам'ятають, з радниками Трампа Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером та президентом Путіним у Кремлі у вівторок. Це супроводжувалося триденним марафоном переговорів у Майамі між США та Україною з четверга по суботу.
Я повернуся до деталей цього трохи пізніше, але в п'ятницю, як щойно згадав Дом, Сполучені Штати оголосили свою стратегію національної безпеки, і, як ми повідомили в The Telegraph, нова стратегія національної безпеки, як ми її називатимемо, ознаменувала радикальний зсув від попередніх політик, і цей зсув був схвалений Москвою.
Тепер, з дві тисячі чотирнадцятого року і анексії Криму, Росія завжди вважалася великою загрозою, але в цьому новому підході, однак, є м'якший тон, який закликає до обмеженої співпраці з Росією.
Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що зміни, внесені в останню політику, відповідають нашому баченню, тобто баченню Росії, і додав, що це є вітальним і позитивним сигналом для досягнення угоди щодо війни в Україні. Національна стратегія безпеки також досить агресивна щодо Європи, відповідно до промови Джей Ді Ванса минулого березня. Дом, які твої думки щодо національної стратегії безпеки?
Так, як я часто кажу, друзі, обов'язково подивіться самі. Це досить короткий документ, двадцять з чимось сторінок. Він не величезний. Отже, ви побачите багато коментарів щодо цього, і я збираюся висловити свою думку, але обов'язково подивіться самі, бо ви можете дійти зовсім іншого висновку. Це надзвичайно читабельний документ, тож так, вам не потрібно вірити мені на слово. Але стратегія національної безпеки, що я про неї думаю? Отже, по-перше, чи вважав я її національною? Ні, я не вважав, що це національний документ. Це був дуже особистий документ. Він дуже особистий для Дональда Трампа. Його ім'я часто згадується. Це, здається, дистиляцією поглядів, які Джей Ді Венс висловив у Мюнхені минулого року, таке собі євробашинг, тому це досить особисте, не спрямоване на окрему особу, але здається, що це більше стосується цих двох осіб, Трампа і Джей Ді Венса, а не США. Більш широко це вихваляння Дональда Трампа, зосереджене на МАГА, я б сказав, тож зовсім не національне.
Безпека? Ні, я не думаю, що це дійсно стосується або покращує безпеку Сполучених Штатів. Я маю на увазі, дивіться, мережа закордонних баз США, ви знаєте, військових баз, дипломатичних місій, м'яка сила, м'яка сила, яка вихваляється в національній стратегії безпеки, але можна стверджувати, що підривається діями адміністрації, ця величезна мережа, що охоплює світ, не існує для розваги. Це не робиться з доброти серця США. Це існує, тому що це архітектура світової системи, яка була побудована в основному на користь Сполучених Штатів після Другої світової війни. Це міжнародний світовий порядок, проти якого виступають Росія та Китай, і хочуть бачити його зруйнованим. Отже, ця стратегія національної безпеки описує не в таких словах, але фактично описує, як Сполучені Штати тепер активно працюватимуть над демонтажем цієї мережі на свою ж шкоду. Тому я не бачу, щоб це в будь-який спосіб додавало безпеки Сполученим Штатам. Навпаки. Це дуже суворо щодо інституцій наднаціональних органів, таких як Є С, наприклад, НАТО. Це дійсно суверенна держава, сила є правом. Це відхід від альянсів і друзів та побудови мереж. Це, на мою думку, протилежність безпеці. Це активно заохочуватиме і запрошуватиме небезпеку для Сполучених Штатів. І нарешті стратегія, ну, знаєте, можливо, слово «стратегічний» масово вживається надмірно. Ви знаєте, чи є стратегія дорожньою картою? Я тут, я хочу дістатися туди, і це просто, знаєте, переходити від одного до іншого. Або стратегія – це новорічна резолюція, що я такий, а хочу бути таким і якось туди дістатися. Тож, можливо, півбала за те, що це стратегія, збірка ідей, можливо, план, але національна – ні, безпека, ні, стратегія, можливо. Коли я це прочитав, я був піднесений. Чи це правильне слово? Що це дуже екстремально і робить такий розрив з минулим. Тому що я не можу уявити майбутніх республіканців як е, республіканську партію, які продовжують у тому ж дусі. Це настільки особисте. Це бачення, іноді воно ніби відходить від розмови про те, де знаходиться світ і де США. Хоче, щоб це продовжувалося, і віддає честь та висловлює похвалу Дональду Трампу. Тож, знаєте, зазвичай такого не зустрінеш у стратегії національної безпеки. Тому я не бачу, щоб це пережило цю адміністрацію, якщо тільки республіканська партія після Дональда Трампа не зможе відновити свій вплив над повстанням МАГА, яке захопило владу. Отже, загалом я побачив цю стратегію національної безпеки трохи схожою на двадцятивосьмипунктовий мирний план, російський мирний план, який ми бачили кілька тижнів тому. Знаєте, це щось на кшталт «приготуйтеся, закріпіться, витримайте бурю, все скоро закінчиться, і ми повернемося до більш нормального, розумного розгляду того, що таке безпека насправді і якими засобами вона досягається». Тож, прочитайте це, це важливо, бо це голос цієї адміністрації, але воно незрозуміле. Це, на мою думку, не сприяє безпеці Сполучених Штатів. І я не бачу нікого, хто б не був дійсно тісно пов'язаний з цією адміністрацією і напрямком, в якому вона веде країну, хто б взяв цю стратегію і сказав: так, так, це не був просто трирічний документ. Це не просто завершило другий термін Дональда Трампа.
Ось куди Сполучені Штати прямують на наступні двадцять років. Я просто не можу уявити, що США захочуть відвернутися від своїх союзників і друзів та інституцій, які вони побудували з часів Другої світової війни, до такої міри, як це пропонує цей документ. Але, гей, люди, це там, це досить коротко. Обов'язково прочитайте і дайте нам знати, що ви думаєте.
Дякую, Дом. Лише кілька реакцій з усього Є С на стратегію національної безпеки. Лемонд повідомила про безпрецедентне втручання в європейські справи, але зазначає, що пріоритетом є не відчужувати адміністрацію Трампа, особливо враховуючи, що лідери по всій Європі бояться як нової ідеології, так і непостійності та мінливості Трампа. Міністр закордонних справ по всій Європі Йоганн Вадепуль з Німеччини каже, що Європа не приймає поради ззовні. Жан-Ноель Барро з Франції, що вони не залякають нас. А Мелоні з Італії, чия ультраправа ідеологія зближує її з адміністрацією Трампа, заявила в суботу, що вона не бачить жодних тріщин у трансатлантичних відносинах і що Європа повинна захищати себе. Антоніо Кошта, президент Ради Європи, сказав, що Європейський Союз не може прийняти загрозу втручання. Урсула фон дер Ляєн нічого не сказала. І Кая Каллас написала у Твіттері: «Сполучені Штати залишаються нашим найбільшим союзником». Однією з яскравих відмінностей був європейський комісар з питань оборони, литовець Андрюс Кубілюс, який використовував зовсім інший тон, заявивши на Ікс, що Європі потрібно швидко будувати свою незалежність у питаннях оборони та геополітики і не покладатися на США. А тепер повернемося до Майамі, де вихідні завершили триденний марафон переговорів між українською делегацією та США. Українську делегацію очолювали головний перемовник і радник з національної безпеки Рустем Умеров та начальник Генерального штабу України генерал Андрій Гнатов. США заявили в п'ятницю, що перемовники досягли угоди з Києвом щодо рамок безпекових домовленостей і обговорили, що потрібно для запобігання новій атаці, хоча мало ознак значного прориву. У суботу президент Володимир Зеленський провів двогодинну телефонну розмову з радниками Трампа Стівом Вайкофом та Джаредом Кушнером, яку він описав на Ікс як дуже зосереджену, дуже конструктивну, і що Україна була налаштована продовжувати працювати з американською стороною добросовісно, щоб дійсно досягти миру. Він також додав: «Ми пройшли через ключові моменти, які можуть забезпечити припинення кровопролиття та усунути загрозу нового повномасштабного вторгнення Росії, а також ризик того, що Росія не виконає свої обіцянки, як це неодноразово траплялося в минулому. Однак двома найбільш чутливими питаннями залишаються територія та гарантії безпеки.
Джерело повідомило Axios, що обговорення території було складним, оскільки Росія все ще вимагає, щоб Україна вийшла з частин Донбасу, які вона контролює. Але С Ш А намагаються розробити нові ідеї, щоб вирішити це питання. Інше джерело з прямим знанням сказало, що Вайкоф і Кушнер зібрали думки з обох сторін і тиснули на Путіна та Зеленського, щоб вони зробили поступки, необхідні для досягнення угоди. Посол України у Вашингтоні Ольга Стефанішина сказала Axios, що основні складні питання стосуються територіальних питань і гарантій безпеки, які мають на меті забезпечити, щоб узгоджені рішення були реалістичними, справедливими та стійкими. Тим часом у суботу Кіт Келлог, спеціальний представник президента Трампа з питань України, виступав на форумі національної оборони імені Рональда Рейгана в Каліфорнії. І він сказав, що мирна угода для завершення війни Росії проти України, здається, наближається до завершення. Він сказав, що останні десять метрів до мети завжди найважчі, і що нинішні переговори щодо контролю над Донецькою областю та російською окупованою Запорізькою атомною електростанцією представляють фінальний етап зусиль для завершення конфлікту. Однак у неділю тон трохи змінився, тому що Дональд Трамп заявив, що Зеленський не прочитав його останній мирний план для завершення війни, і він припустив, що Зеленський заважає просуванню переговорів. Я цитую: «Я трохи розчарований, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було кілька годин тому. Його люди це люблять, але він ні. Росія з цим згодна. Ви знаєте, Росія б хотіла мати всю країну, якщо подумати про це. Не зовсім зрозуміло, до якої версії мирного плану Трамп мав на увазі, чи це був оригінальний документ з двадцяти восьми пунктів, чи переглянута версія з двадцяти пунктів, яка вважається трохи прийнятнішою для Києва. Також у неділю Дональд Дж. Трамп-молодший сказав, що його батько може відмовитися від України, якщо Київ не укладе мирну угоду з Росією. Він критикував Україну за те, що вона набагато більш корумпована, ніж, за його словами, Росія. Варто зазначити, що хоча Трамп-молодший не займає офіційної посади в адміністрації С Ш А, він, за повідомленнями, брав участь у неофіційних переговорах з українськими політиками разом зі Стівом Вайкофом. І він також неодноразово виступав проти американської підтримки Києва, що іноді вважалося наслідуванням кремлівських тез. Отже, це приводить нас до сьогоднішнього понеділка вранці, де, як зазначив Дом на початку цього запису, президент Зеленський, президент Макрон, канцлер Фрідріх Мерц зустрічаються в Лондоні з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Вони продовжать обговорювати підтримку України в контексті переговорів у Флориді, де жоден з європейських лідерів не був представлений, з метою знайти спільну євроукраїнську позицію і надати Україні варіанти для гарантування її безпеки після війни. В інтерв'ю Bloomberg News цього ранку Зеленський сказав: «Є бачення С Ш А, Росії та України. У нас немає єдиного погляду на Донбас». Він сказав, що Київ наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, насамперед С Ш А. Він також сказав, що готовий полетіти до Вашингтона для переговорів з Трампом. І він підкреслив позицію Києва, що гарантії безпеки повинні функціонувати як механізм взаємної оборони НАТО, відомий як стаття п'ять. Він також хоче знати, що західні союзники готові запропонувати. Він сказав: «Є одне питання, на яке я і всі українці хочемо отримати відповідь.
Якщо Росія знову почне війну, що робитимуть партнери? Він додав. Ми говоримо зі Сполученими Штатами, це конструктивна робота, але є питання, які стосуються Європи, і ми не можемо вирішувати за Європу. Нам потрібно обговорити з Європою членство України в Є С, що також є частиною гарантій безпеки. Зеленський збирається вирушити до Брюсселя для переговорів пізніше сьогодні, а потім до Риму на зустріч з прем'єр-міністром Італії Джорджею Мелоні у вівторок. А потім, можливо, поїхати до Сполучених Штатів, якщо президент буде готовий до такої зустрічі. Отже, безумовно, буде більше новин з зустрічі, що відбувається сьогодні в Лондоні, і довгий, довгий тиждень подальших переговорів і зустрічей, щоб, можливо, мати більш чітку структуру. Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukraine pod telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Глівко з Saint James's Foreign Policy Group.